Всім привіт, хлопчики та дівчатка. Давно у нас на каналі не було прогнозів на футбольні матчі. А зараз у нас якраз дуже-дуже важлива подія наближається. Буде в цю неділю починатися чемпіонат світу з футболу. Зараз ви дізнаєтесь дуже важливу інформацію, без якої, мабуть, ви б сьогодні вночі не заснули. А саме, я вам розповім, які команди, які збірні вийдуть з групи в плей-офф. Я зробив ставочку, я зробив експресік на то, які команди вийдуть. І в мене вийшов дуже-дуже цікавий коефіцієнт. Він взагалі-то у кожного з вас би вийшов, які б ви команди не вибрали, тому що це вісім подій, і вісім подій в експресі дають дуже-дуже великий коефіцієнт. Мій е, товариш з Молдови, мій давній приятель, який вже був на цьому каналі, і він дав е, невдалий е, прогноз, на жаль, але він мені підсказав дуже-дуже гарну ідею, щоб зробити е, прогноз е, экспрес на ті команди, які вийдуть з груп. По-перше, це дуже цікаво, що цей прогноз ви будете спостерігати на дистанції. Тобто після першого туру, навіть якщо всі фаворити програють, то ваш експрес все ще буде знаходитися у грі і все ще може змінитися. По-друге, цей експрес вже може зайти після другого туру, вже на, наперед. Якщо фаворити всі свої матчі зіграють, ну, зіграють на перемоги або на нічиї максимально, і тоді це буде означати, що це найнудніший чемпіонат світу, <laughs> тому що вийшли всі фаворити. Але мені здається, що будуть у нас несподіванки, тому що перший раз в житті чемпіонат світу проходить в такій гарячій пекельній країні, як Катар, і саме тому він відбувається взимку, але навіть взимку там дуже-дуже високі температури, тому там будуть охолоджувати стадіони всіми можливими способами і новітніми технологіями. І так, у нас перша група, група А. І з групи А, на мою думку, вийдуть дві команди, звичайно, тільки дві, бо більше не <laughs> може вийти. І це буде Нідерланди та Сенегал. В принципі, тут, скоріш за все, так і буде. Я навіть нічого не буду коментувати. Коефіцієнт два і чотири. Потім група Б. З групи Б насправді можуть вийти два варіанти. Ну, Англія – це майже сто відсотків, а друга команда – це або США, або Уельс. Я вибрав Уельс саме тому, що у цієї команди, на мою думку, більше досвіду гри на таких турнірах, і в них ще більш такий міцний склад, який майже весь грає в англійській прем'єр-лізі. На відміну від США, в яких тільки там два-три гравці таких топового рівня з якихось топових чемпіонатів, а вся решта грає в ем ел ес. ем ел ес це, це туфта, <laughs> на мою думку. Там, звичайно, запрошують дуже великих зірок, але е, В США ніхто не дивиться цей футбол і він нікого не цікавить. З групи С, на мою думку, вийде Аргентина і Польща. Ця країна, яка дуже багато робить зараз для України. Я і сам тут знаходжусь, і це мій фаворит номер один на цьому чемпіонаті. Це по-перше. А по-друге, ця країна, на жаль, на попередніх чемпіонатах Європи і світу пролетіла як фанера над Парижем. Хоча вони мали досить великі амбіції і непоганий склад. Вони і зараз мають непоганий склад. І тому будемо сподіватися на те, що вони все ж таки вийдуть далі. Тому Аргентина і Польща. З групи Д, на мою думку, вийде Франція і Данія. Хоча мій друг-оператор вважає, що вийде Туніс. Можливо, не на сто відсотків, але він вважає, що Туніс зробить дуже велику конкуренцію. Але я вважаю, що Данія, ну, ми, ви, ми, ви самі все бачили, як Данія грала на минулому чемпіонаті Європи. Це була суперпотужна команда, яка такою і залишається і зараз. Тому Франція, Данія. На це у нас, до речі, коефіцієнт один сорок п'ять. Така попанська ставочка з маленьким коефіцієнтом. Група І. Не буду дуже багато казати. Зробив попанський прогноз, що вийде Іспанія і Німеччина. І на цю пару, на вихід цієї пари найменший коефіцієнт серед усіх – один і три. І тут мені здається, що букмекери дуже сильно занизили коефіцієнт. Чесно кажучи, не здивуюсь, якщо одна з цих двох команд <laughs> нікуди не вийде і, і буде щось цікаве, і вони залишаться за бортом чемпіонату. Не здивуюсь, але сподіваюся, що вони нормально вийдуть без питань і все буде окей. Йдемо далі, група F. З групи F, на мою думку, вийде Бельгія і Хорватія. Ну, тому що де Канада в футболі і де Марокко в футболі. Вони десь там на, не знаю, на якій <laughs> платформі, <laughs> хочу, хочу, хочу сказати, але я не знаю, на якій вони орбіті, але дуже-дуже далеко від, від футболу центрального. І залишаються дві групи, група G і, груп, і група H. Група G у нас виходить Бразилія і Швейцарія. Можливо, хтось скаже, що Сербія теж досить міцна, але мені здається, що все ж таки Швейцарія більш міцна команда і, і більше матчів якісних провела на такому рівні. Тому Бразилія і Швейцарія. І остання наша група – це група H. На мою думку, вийдуть Португалія і Уругвай. Зроблять це середніми десь навантаженнями. Е, І коефіцієнт на такий прогноз у нас один і шість. Тому, е, взагалі на весь мій експрес коефіцієнт у нас сто сорок вісім нуль дев'ять, це дуже великий. Зробив дуже маленьку ставочку, сто гривень, тому що на великі гроші краще не грати, а тільки ставте тільки ту суму, з якою ви готові розстатися прямо зараз, щоб це ніяк не вплинуло на ваш бюджет. Це якщо ви думаєте, що це така мала сума, то на цю суму можна купити аж дві пари штанів і
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
ще залишиться на те, щоб їх обмити. Любіть цю гру, ставки на спорт робіть тільки для задоволення, не для заробітку грошей. Якщо думаєте, що на цьому можна заробити гроші, то просто краще віддайте ці гроші мені або на потреби людей, яким це більше потрібно.